Наполягав на тому, щоб я роздавала гуманітарну допомогу. Це все із цього почалося. От я відмовилася зразу її роздавати. По селу він говорив і налаштовував людей проти мене, бо говорив, от ваша староста, вона не хоче нічим займатися, вона про вас не думає. Цей Рамзес каже, я з женщинами не воюю. От, ну, а той став ну, перед чоловіком, вийшов і чоловік, він став пальцем тикати йому в груди і кричати, я казав твоїй дружині, що я підірву ваш будинок разом там з усіма, хто там в тому будинку. Рішення прийняла, що мені треба виїздити. Це вже сутінок був, вона провела мене огородом і закрила мене в гаражі. <laughs> Я там пересиділа, поки стемніло. Потім показала, де я можу переховатися. Це був розвалений, зруйнований будинок, ну, розібраний як без даху, без вікон, без дверей, дуже зарощий, там туди ніхто не ходив, тобто, ну, явно, що так по такому ніхто шукати там не буде. Настільки я вже не боялася там чогось, там, чи собак, чи чогось, просто боялася із-за того, що пішов дощ. І я зрозуміла, що я не виберуся, ми не зможемо проїхати. Але мене довезли в Шевченково. В Шевченково, коли ми їхали через Шевченко, я побачила гурт жінок, які розмовляли по телефону. А телефонів не було. От, ну, скільки там пам'ятала телефонів, от, а то ще записала собі на руці кількох людей телефони, от, бо пам'ять же ж, і пам'ять, і страх, і все. От. Я зателефонувала, попросила в однієї жіночки телефона, вона мені дозволила. Ця жіночка мені запропонувала піти до гуртожитку, от, де можна буде, ну, обігрітися. У мене носки були мокрі, тому що ну, дощ, а там мені треба було перейти через поле, бо ми там загрузли. Може, хвилин 20, може 25, ну, може півгодини, не більше. Коли почула автівку, що під'їхала автівка, я піднялася, дивлюся, стоїть російське авто, ВП. От. І ну, буквально там кілька секунд піднялися військові, от, у балаклавах, запитали, хто із Балаклії. Ну, я із Балаклії встала, вони мене забрали. Забрали, накинули мішок на голову, посадили в цю автівку. Я зрозуміла, що та жінка, яка дала мені телефон, вона мене просто здала. Просто вона мене зрадила. Вона доповіла От і мене так, що по цьому доносу я потрапила до підвалу. Вивели, посадили в автівку. От, і знову ми поїхали. Тут мені стало лячно і стало мені страшно. Думаю, якщо мене повертають, то будуть тортури, то буде катування, буде допит. Цього я боялася найбільше. От чомусь від розстрілу мені щось не страшно. Ну, це так от. Раз і все. А от коли фізичне знущання, це страшно. Це було дійсно страшно. Привезли у Балаклію, так міцно закрили мішок. Я вже попросила, кажу, я їхала всю дорогу, дихали газами, дайте я дихну свіжим повітрям хоч трішечки. Ну, він, правда, відсторонив, і я побачила дорогу. Я зрозуміла, де мене ведуть, бо я до цього вже знала, що наших в'язнів тримали у бібліотеці і тримали у відділку поліції. Вели до відділку поліції.
У всіх камерах орки провели відеонагляд. У камері в цій, наприклад, знаходилося 6-7 чоловік одночасно.
Там помістили в першу камеру, зразу перша камера наліво. Там були ще три жінки. От, вони були, ну, дуже налякані. Вони були вже після допиту, вони були дуже налякані, вони старалися зі мною не спілкуватися. В понеділок мене не викликали, вівторок мене не викликали, і в середу мене не викликали. Оці безсонні ночі, оці безсонні оці дні, оце така напруга, оце очікування, коли викличуть, що буде, як буде. Воно ну, не хотілося ні їсти, ні пити, ні спати. От просто, ну, такий гнітючий і такий страх він був, чисто людський страх, що буде і що мене чекає. Вже сіріло, ми почули команду по машинах. От, до того часу була біганина без перестанку по східцях, був крик, був шум, там матюче і так далі. От, одна була команда, потім там по прізвищу назвали ще. От, і гулу машин не чули, видно, вони десь були там, от, виїхали. І далі настала тишина. Про те, що нема тут нікого і нас визволяють, ще такої думки навіть не мелькнула, але що, до чого готуватися. От, тут відкрилися двері, от, зайшов чоловік.
От, і каже: дівчата, ви вільні. Радість переповнювала просто. Я йшла, я не бачила стежки. От, і мене щось таке, то, знаєте, пульсувало просто. Я жива, я жива, дякуючи Богу, дякуючи нашим хлопцям, дякуючи ЗСУ. Люди зустрічали, люди раділи, дехто вставав, зупинявся автівок, вискакували ми, обнімалися, раділи, плакали. От, дехто просто вітався, ну, хто який, хто як вітався, хто радий бачити був, хто як. От, бо люди різні, усіх їх я бачила, про всіх їх я знаю. От, хто чим дихав і хто чим дихає зараз. От, мені, ну, якби, дехто, можливо, жаліє, що такі його були вчинки, от, а дехто чекає, що може щось іще зміниться, але не дочекаються.